Яке в тебе БЖВ? Скільки ти їси калорій? Питання, а що це вам дасть? Це не те, що red flag, це red banner. І стаються зриви. А тепер до неочевидних причин. Заварюйте чайчик, каву, <laughs> а ми починаємо. Так, я вкрала тільки що початок у Роми Генія. Ну він класний, він геніальний. <laughs> Початок.
Катерина Оніщенко.
З першого пункту очевидних причин це те, що люди ставлять собі занадто великий дефіцит. Або навіть якщо вони не рахують калорії, а просто їдять там <laughs> інтуїтивно, вони занадто мало їдять. Начебто, здавалось, да? Мало їм, маю худнуть. І, можливо, на перших порах воно так і спрацьовує, але потім воно все впирається в те, що результату або нема, або він сповільнюється. Чому так працює? Тому що наш організм, він налаштований на виживання, він не налаштований на те, щоб ви подобались собі в дзеркалі. Він хоче вижити. І коли він недоотримує постійно потрібні йому для життєдіяльності всі макро-мікронутрієнти, він починає включати режим виживання. До речі, багато хто думає, що людьми в плані їжі управляє і харчової поведінки управляє саме мозок, але насправді нашими діями в харчуванні управляє мікробіом. Мікробіом, саме бактерії, які присутні в нашому шлунку, бактерії як хороші, можна так назвати, так і патогенні бактерії, вони диктують нашому мозку, що ми хочемо їсти зараз і що ми будемо їсти в найближчі там пару днів. Саме мікробіом дає цей сигнал, не мозок. Мозок такий собі на чилі, він відпочиває, а потім до нього в якийсь момент приходить голодний шлунок і каже: так, я не витримую, дай мені їжі. В моменти, коли стається дуже сильний дефіцит, якщо людина робить це не для якоїсь конкретної цілі, як, наприклад, у мене бувають сильні дефіцити на підготовці до змагань, але в мене є ціль, мені треба як найбільше спалити жирової тканини для того, щоб на сцену вийти в максимально рельєфній формі. У людей, які не готуються до змагань, такі дефіцити не потрібні. Відповідно, у людей, які не готуються до змагань, в них немає такої цілі, яка б тримала їх на плаву, і вони легше піддаються ось цим маніпуляціям шлунку і думок. І стаються зриви.
Якщо ви дуже мало їли один день, ви пережили, другий день пережили, третій день вам вже не так весело, четвертий день ви вже починаєте заглядати на вітрини з сінабонами, п'ятий день <laughs> ви вже не вщухались, як сидите вдома і просто з'їдаєте весь холодильник. Тому мені здається, що на великих, саме великих дефіцитах головною проблемою недотримання їх є якраз ось ці постійні зриви. Тобто не варто ниряти одразу в величезний дефіцит і одразу відмовлятися від усіх вуглеводів, бо найчастіше люди саме від вуглеводів відмовляються. Треба все робити поступово. До речі, одразу перестаньте задавати питання людям в коментарях. Я дуже часто отримую ці питання. Яке в тебе БЖВ? Скільки ти їси калорій? Питання, а що це вам дасть? Ви живете моє життя? Ви живете в моєму тілі? Ви маєте бекграунд такий, як в мене, ви маєте цілі такі, як в мене, ви маєте активність таку, як в мене. Що вам дадуть мої БЖВ? Абсолютно нічого. Абсолютно. Всі люди індивідуальні. І так, якась загальна історія в підрахунку БЖВ є, але те, як на це буде реагувати наш організм, вона дуже варіюється. Тому це все треба робити через шлях помилок і помилок. Спробу помилок і помилок. <laughs> Проб та помилок. Спробували один метод, не спрацював. Проаналізували, чому він не спрацював, спробували інший. Хтось менше тренується, може зробити собі трішки більший дефіцит, хтось багато тренується. Варто не робити великий дефіцит, не робити сильне навантаження на організм. Якраз ось ці перші кроки, коли ви віднайдете оцей баланс між спожитими калоріями і витраченими, він може проходити і траплятися через помилки. І цього не варто боятися, не треба братися за голову і казати, що зі мною щось не так. Просто, треба пройти цей шлях. Звісно, якщо ви проходите його вперше, то, скоріш за все, він буде дуже гладкий і легкий. Але якщо ви вже неодноразово пробували різні дієти, марафони, якісь підрахунки, інтуїтивне харчування, голодування, дієти, будь-що, то ваш організм, він вже знає, що це таке, він вже випрацював всередині себе цей режим виживання, і він вже не буде давати вам тих результатів, на які ви очікуєте. Тому просто будьте готові, що якщо ви починаєте дефіцит, то ви маєте його робити, по-перше, поступово, а по-друге, Дуже сильно відслідковувати і прислуховуватись до свого тіла, щоб у вас не було цих величезних відчуттів голоду і бажання зірватися. Також люди часто не враховують дрібниці. Начебто все, да, є класно, і сніданок, і обід, і вечеря, все супер, але також ніхто не відміняв там латешечку з подругою на обіді, а там, де латешечка маленька, вефілюшечка якась вже в рот потрапила, або на роботі хтось прийшов святкувати день народження, там і тортик залетів, або готуєте їсти для себе чи для родини, і там щось в процесі готовки, ви щось там пробуєте, і це теж не враховуєте. Ось ці дрібниці, вони з них складаються також калорії, з них також складаються білки, жири, вуглеводи. І от саме накопичення цих дрібниць за день, за тиждень і дають вам вже не той дефіцит, а можуть навіть дати профіцит, тому ви і не бачите результату. Будьте чесними перед собою, якщо ви вже щось дійсно десь перехопили, у вас завжди є можливість, якщо ви один день там десь щось перебрали, на другий день ви просто збалансували це за рахунок того, що з'їли трішечки менше. От, тут головне бути чесними з собою, відвертими з собою. Нічого страшного. Нічого страшного нема в тортику на день народження на роботі. Але просто завтра тоді врахуйте свої БЖВ таким чином, щоб врешті в кінці тижня цей тортик не зробив вам плюс. Зараз я багато кажу саме про підрахунок БЖВ. Для багатьох, на жаль, в Україні це вважається чимось зашкварним, і люди не дуже люблять рахувати БЖВ, для них це складно. І є багато людей, які вважають, що це взагалі веде до розладів харчової поведінки. Ну, це в нас зараз такий період на українському ринку, <laughs> в українському всесвіті, тому що я, наприклад, орієнтуюсь на американських спортсменів, на американських бодібілдерів, на американських інфлюенсерів, навіть не виступаючих спортсменів, а просто дівчат, які займаються фітнесом. І підрахунок БЖВ – це норма. Це норма. В нас це вважається чимось поганим, а для них це норма. І я до цього ставлюсь як до норми. Якщо у вас є питання, чи не викликає це розладів харчової поведінки, це може викликати розлад харчової поведінки, якщо ви на цьому зациклюєтесь постійно, саме на цих цифрах. Звісно, ви стресуєте, у вас все життя крутиться навколо цих цифр, вас бісить те, що хтось їсть все, що завгодно, а вам треба це все зважувати, рахувати.
Слухайте, хтось живе в країнах без війни, а нам треба кожну ніч ховатися в укриттях. У кожного свої реалії, як то кажуть. Тому якщо ви вже пішли на цю стежку підрахунку БЖВ, змініть своє ставлення до цього. Ви рахуєте БЖВ в першу чергу для того, щоб ваш організм отримував потрібну йому для його цілей і для ваших також кількість білків, жирів, вуглеводів. Ви не андроїд, ви не ши. <laughs> Ви не можете подивитись і відсканувати одразу в супермаркеті, скільки там білку, скільки там жирів, скільки там вуглеводів. Вам для цього треба використати додаткові гаджети, ваги, додаток якийсь на телефоні. Тобто в будь-якому разі вам треба робити якісь дії для цього. На жаль, людина, поки що така. Плюс ви аналізуєте під час підрахунку калорій, дуже важливо аналізувати, що саме входить в ці ваші БЖВ, бо можна їх по-різному добирати, з різної їжі, як відчуває ваш організм цю їжу, чи надовго йому вистачає енергії від цієї їжі. Тобто ви маєте ставитись, я так вважаю, що людина, яка вже пішла на цю стадію підрахунку БЖВ, вона має ставитись до цього як до вивчення себе, до вивчення потреб свого організму і як до того, щоб надавати своєму організму потрібну кількість палива. І, звісно, ніхто не каже, що вам треба все життя це рахувати. Якщо ви не виступаючий спортсмен, <laughs> не обов'язково. Але хоча б кілька днів, хоча б 3 дні, тиждень, просто спробуйте порахувати. От, скачайте собі цей додаток. Візьміть нарешті там з якоїсь <laughs> старої полиці вдома ті кухонні ваги і спробуйте хоча б тиждень порахувати, щоб просто розуміти, чи ви доїдаєте свою норму, чи ви переїдаєте свою норму. Хоча б для того, просто щоб ви розуміли реальну картинку. Можливо, ваші тарілки, вони дійсно класні, ви дійсно здорово, збалансовано харчуєтесь, але просто або десь трішечки більше, або десь трішечки менше. І от такий тижневий чек свого раціону допоможе вам просто або зменшити порції, або збільшити порції. Дуже часто буває таке, що люди, які їдять менше, потім збільшують порції і худнуть, бо їх організм розслабляється, все, йому не треба виживати. Він такий ху, хорошо, розслабляється, відпускає все зайве, і ви втрачаєте вагу навіть на калорійності підтримки. Просто змініть своє ставлення. Якби ви залізли в мою бульбашку інформаційну, соцмережевну бульбашку, за якою я слідкую, ви б абсолютно по-іншому почали ставитися до підрахунку БЖВ. В Україні, на жаль, ще до цього якось дуже тригерно люди ставляться.
Для реальних цілей потрібні реальні дії. Ще з очевидних є оцей ефект компенсації, коли люди думають, що якщо я з'їла там зайвий снікерс чи баунті, то нічого страшного, на тренуванні відпрацюю. На тренуванні ми не втрачаємо так багато калорій, як може вам писати ваш смарт-годинник. <laughs> Про те, що це вже дійсно має вплив на психіку, що я зараз з'їм, а потім відпрацюю. Це дійсно червоний прапорець, тому ну, це такий очевидний, я не могла його не проговорити. Я сподіваюся, ви таким не займаєтесь. Я сподіваюся, що якщо ви навіть і з'їли той снікерс чи баунті, вас не гризе за це сумління, бо ви людина, бо значить вам це в моменті було необхідно. А от вже чому це для вас було необхідно, чи це емоційне якесь навантаження зіграло роль, чи це фізіологічне через недоїдання зіграло роль, тут же маєте розбиратись лише ви. Але з'їдати і картати себе за це, ну це тупо. <laughs> З'їли, подумали, чого я з'їла, в який момент мені цього захотілося, що я відчувала в момент, коли мені цього захотілося. Проаналізували свою поведінку, зробили висновки і живете собі далі. Від одного снікерса з вами нічого не станеться. Від 10 одразу. Так. <laughs> Ще з очевидних це мінімальний рух, сидячий спосіб життя. Нарешті в нас появилася ця культура гуляти. Спочатку казали 10 тисяч кроків, тепер вже кажуть, ну 10, ладно, 10 не ходіть, ходіть хоча б 5-6 тисяч кроків. Дивіться, кроки – це активність. Активність – це спалювання калорій. Це додатковий інструмент для того, щоб у вас відбувався оцей процес схуднення. Не обов'язково робити собі супервеличезний дефіцит, якщо у вас достатньо активне життя, якщо ви дійсно кожен день витрачаєте купу енергії, находжуєте там від 10 тисяч кроків, у вас є ще тренування, або у вас є якісь танці, йоги, розтяжки, пілатеси. Якщо ви взагалі активна людина, якщо у вас є тваринки, з якими ви гуляєте, там проводите час, якщо у вас діти, <laughs> і вам треба з ними проводити час. Вибачте, я не маю дітей, я не знаю точно, як там з ними проводять час, але в будь-якому разі активність. Ставтесь до активності як до можливості просто збільшити кількість їжі, яку ви споживаєте. Якщо ви можете витратити півгодинки зранку, півгодинки ввечері, щоб погуляти, зробіть це. Якщо можете годинку ввечері, зробіть це. Годинка ввечері погулять – це вже десь 6 тисяч кроків. За день, можливо, там на роботу з роботи в магазин ви витратите ще, мабуть, там, ну, я не знаю, ну, хай буде 3 тисячі кроків. Це вже майже 10.
Всього одна годинка. Одна годинка в день, і ви вже витрачаєте енергії більше. Або от нещодавно ми записували, до речі, подкаст, Джонкаст, посилання, звісно ж, в описі. Ще цей випуск не вийшов, але там була дуже класна думка якраз про поєднання життя і спортивної активності. І мені дуже сподобалось, як наша гостя Катя Нікітіна, вона розказувала про те, що її активність, її вид спорту залежить від настрою. Тобто, якщо вона відчуває, що в неї настрій кішечка, вона йде, бере ці підбори, йде на heels танцювати. Якщо вона відчуває, що їй хочеться якогось більшого конекту зі своїм тілом, зі своїм розумом, вона йде там на якусь розтяжку, пілатес. Якщо їй хочеться харди, вона йде на силове. Тобто вона дивиться на свій стан і обирає той вид активності, який зараз допоможе їй більше відчути цей стан або якось витягнути себе з цього стану. І це насправді дуже круто для людей, які, наприклад, не кайфують від спортзалу, бо, ну, давайте будемо відвертими, не всі кайфують від того, щоб тягати гантелі туди-сюди. Чому б і не пробувати просто ходити туди, куди тобі в моменті хочеться? Яка різниця? Це все одно активність. І краще така активність, краще навіть 30-хвилинне тренування, ніж нуль тренування. А тепер до неочевидних причин. А неочевидні причини та редфлеги, через які вам варто звернутися до лікаря, я розкажу в наступному відео. Друга частина рівно через тиждень.
Дякую, що були зі мною. І пам'ятайте, якщо я змогла, то що? Зможете і ви.